Демня – це на сьогоднішній день команда, яка достатньо сильно комплектувалася, яка, до речі, до фіналу йшла, до півфіналу йшла, до речі, ну так собі, як такий твердий середнячок прем'єр-ліги. Ну, нічим не вражала, ігра ніяка. Ну, я слідкував за тими іграми, ну, ця команда мене абсолютно не вражала. І в мене десь складалося враження, що, ну, я би навіть хотів, щоб нам ця команда десь там в півфіналі попалася, ще десь ми її могли взяти голими руками, неозброєними.
Не боялися, що вона може вистрілити у, у фіналі саме, скажімо, йшла гра, так?
От, власне, коли, вон, коли вже в півфіналі я побачив гру з Миколаєм, то я зрозумів, що я не до кінця цю команду відчув, не до кінця її зрозумів. Тому, а фінал, ви розумієте, що не завжди фаворити, як правило, не за, ну, і не виіграють фаворити в фіналі. Фінал є завжди насправді нервовим, тому що доля помилки є достатньо велика. Ну і зрештою фінал, мені здається, вдався. Дуже він був трагічним, розв'язка була.
Особливо його кінцівка. Два моменти суперечливих. В один момент був е, штрафний, коли Демня забивала, і другий момент з призначенням пенальті. Тобто, як ви загалом прокоментуєте ситуацію? Чи не, не вплинули вони на загалом підсумковий результат?
Ну, як ми... Ну, звісно, вплинуло. Ми, вроді би, контролювали ігру, вроді би, все було під контролем, не давали шансів. Все йшло до того, що ми логічно, спокійно мали би закінчувати. Тотальний контроль. Звісно, Демня, знову ж таки, теж терпіла, теж шукала свого моменту. Тут штрафний, ну, знову ж таки, розумієте, є проблеми з суддями і в вищій лізі, і в прем'єр-лігі Іспанії, і в Англії. Ну, ми, в принципі, залишилися задоволені. Тим більше, що ми поставили, ну, рекорди Львівської області потихеньку починають падати. Я завжди хотів, щоб команда «Рух» залишила по собі не просто якийсь там слід там, чи пам'ять, а власне це, щоб це була команда рекорду. От перший рекорд на сьогоднішній день ми вперше втричі підряд виграли Кубок Юста. Були команди, які вигравали три рази, але підряд не вигравав ніхто. Тому слідуючий рекорд, який би хотілося побити, це, напевно, рекорд Яворова, який став чотири роки підряд чемпіоном області. Ми це пам'ятаємо. Ми живемо цим і мріємо побити і цей рекорд. Тому в області ми ще будемо довго.
Кілька слів тепер про е, трансфери, можливі зміни. Е, було таких е, два цікавих питання. Це про те, що ваш гравець Гурський е, може перейти в Одеський Чорноморець в прем'єр-лігу. Ну і також про те, ви заявили, що е, можливо будете проводити переговори, аби е, відомий гравець Артем Мілевський поповнив ряди е, Руху. Як з цим ситуація?
Ну, насправді, у нас таких три трансфери цікавих цього року відбулося. Перший – це трансфер з Кікотьом. У нас йде зараз процес, судові процеси з Нивою Тернопільською, де ми долучилися до цього процесу, і от було перше слухання. Я думаю, там все буде гаразд, тому що там і заборгованості, і контракт не хотіли розривати. Я думаю, до початку сезону з Кікотем питання буде вирішено, тим більше це прийшов футболіст, якого я шукав років три, який, власне, мав би додати швидкості, креативності в центрі поля, який би зміг розігнати атаки, бо з тим у нас були проблеми, тобто ми домінували тотально, але от швидкості в центру, як для мене, мені здавалося, що це нам не вистачає. Тому він нам додав, я дуже радий і щасливий, що у нас такого рівня футболіст появився. Друге питання з Гірським, ми, з Гурським ми практично його закрили в п'ятницю, тому що Григорчук, Чорноморця, до останнього дня був з ним на телефоні і до останнього дня, я так розумію, тримав його в резерві, тому що були запрошені на огляд футболісти за кордону. Я так розумів, що у Григорчука були побоювання, чи підійдуть вони йому, а якщо підійдуть, чи залишаться ці футболісти, там погодяться на ті контракти, бо там, ми розуміємо, теж є фінансові проблеми. Ну, зрештою, я так розумію, що питання з легіонерами в Чорноморці було вирішено, і тому е, на нашу користь, тому що такого захисника такого рівня, двадцятип'ятилітнього, який е, цей ігрок, е, ну, першої там топ-десятки, як мінімум, вищої ліги. Це однозначно. Я думаю, до серпня питання з ним вирішено. Я би хотів, власне, на другу частину, щоб він залишився. Тому що у нас були проблеми, ми трошки забагато пропускали, тому що занадто вольготно грали. А він, власне, так навів нам порядок ззаді, і його от клас і рівень, фактично, подивіться, ми перестали пропускати, ну, випадкові голи, тільки такі, які, ну, чудо. По Мілевському, ну, по Мілевському це, е, як дехто каже, це, напевно, була утка. Ні, це ніяка не утка. Я дійсно хотів, щоб е, підняти рівень прем'єр-ліги львівської. І, і наразі хочу. Пропозиція по Мілевському зроблена через е, знайомих е, Артема і моїх, які, власне, і продовжують вести діалог. Хоча, насправді, Мирон Богданович неділю пробував мене відмовити від цієї ідеї. Він, до речі, Мирон Богданович допомагає нам е, тренувати команду. Він цілий місяць займається з командою. Він це робить залюбки, з душею. Ну, каже, що він віддихає зараз, як, як на курорті у себе вдома. І говорить, що він не відчуває різниці там між металістом і нами, тому що футболісти насправді все розуміють його. І, до речі, у нас філософія і сама ігра помінялася, якщо ви звернете увагу. Тому ми чекаємо на Артема, і якщо він погодиться, я думаю, що це буде насправді бомба. І моя пропозиція, знову ж таки, залишена в силі. Я думаю, що за недільку ми мали б отримати відповідь. Тим більше кращих варіантів в нього, чим у нас, точно не буде.
Ну і на завершення ще кілька слів по сезону, який е, є. Тобто серйозне підсилення зараз є в руху, напевно, час вже замахнутися. Тобто команда грала на всеукраїнській арені. Як цього року, напевно, звання відстояти чемпіонство – це само собою, і, напевно, щось виграти на всеукраїнській арені.
Ну, з області зрозуміло, там В принципі, кубок, суперкубок, чемпіонство, задача незмінна. Но цього року насправді ми хочемо взяти і кубок, і чемпіонами стати України. Ну, це було б, напевно, для Львова і для області дуже здорово. І львів'яни б, напевно, були не проти, щоб сказати, що у нас найсильніший чемпіонат. Тим більше, якщо буде ще Артем, то він ще й буде найвеселіший, тому що я так розумію, що Артем, якщо прийде і у Львові залишить свій, як кажуть, в дужках, хороший слід, <laughs> щоб мали і львів'яни що згадати.
Дякую. З побажаннями вдалих результатів у сезоні дві тисячі чотирнадцятого року. Я хочу на завершення нагадати, що гостем нашого блоку про меморіал Ернеста Юста був президент футбольного клубу «Рух» Винники Григорій Козловський. І це все про футбол на сьогодні. Наступного понеділка о цій же порі на Т Р К Львів у цій студії чекайте на мого колегу Богдана Тимовчака. Шануйтеся!